Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка, роздільний комплект дощовика, який складається з куртки та штанів. Дощовик має два захисні шари. Зовні у нас нейлонова нитка зі спеціальним просоченням, яка відштовхує вологу. І всередині дощовик має внутрішній слой із поліуретанової плівки. Бачите, ось так він виглядає. Шви у нас проклеєні для додаткового захисту від вологи. Бачите? Така комбінація матеріалів гарантує хорошу зносостійкість і вологовідштовхувальну здатність. Куртка у нас має такий глибокий капюшон. На